Вітання, коти й кицьоньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Королівська битва Off The Grid від українсько-німецької студії Gunzilla Games недоступна на болоті в Epic Games Store. На платформі Steam гра вийшла 17 липня, і вже через кілька днів команда розробників закрила її для болотяного регіону. І це очікувано викликало обурення серед громадян того ж болота. Вони звинуватили компанію в нацизмі і наполягають, що ігри поза політикою. Новина насправді чудова, але було б ще краще, якби в Off The Grid підтягнули би оптимізацію і стабільність серверів. Бо цей момент не дає грі стати настільки популярною, наскільки вона могла б. Ну і вимоги до заліза багатьох теж відштовхують. У дочасний доступ вийшла українська гра «Щурячі контракти». До 29 липня вона коштує 111 гривень. Це стелс-пригода щура, який вирішив бути розбійником. Проникайте в оселі, лякайте людей, малюйте графіті і навіть гадьте в капці. Є українська локалізація. У дочасний доступ вийшла українська гра The Demons Told Me to Make This Game. Це інтерактивна новела, натхненна Лавкрафтом. Тут треба захопити свідомість недолугих екзорцистів, щоб вирватися з часової петлі в розпал навали демонів в забутому богом сонячному американському містечку. Використовуй їхні страхи, ламай волю і спробуй врятувати своїх посіпак від самих себе. Як не вдасться, ну, пожертвуй бідолахами. До 28 липня гра продається за 234 гривні. На жаль, має лише англійську локалізацію. Хоча це доволі дивно в українській грі. Але була обіцянка до кінця цього року українську локалізацію додати. У грі зараз є дві кінцівки, які також обіцяли розширювати. Ну точно чекаємо на українську локалізацію. У Warframe анонсовано нове сюжетне доповнення Old Peace – Давній мир. В ньому з'явиться нова школа фокусу, це буде Таурон, а ще ми зустрінемося із Калібаном Прайм і короткочасною появою Екскалібура Прайм. Нові свідомі друзі та вороги з'являться разом із диявольською трійцею, дияволоподібним варфреймом Уріїлом та двома новими протофреймами – Гароу та Вісп. І в нових жорстоких битвах серед окопів нам буде допомагати новий союзник – Адіс або Едіс. Так, вам не привиділось, Адіс представляє расу свідомих. Дуже схоже, що це спогади про стару дружбу. Але чи це так насправді, розберемось ми вже після релізу Давнього миру цього року. І взагалі більше про Тау точно дізнаємося в наступному році. А ще пообіцяли реворк Оберона і закрите бета-тестування Warframe на Android, яке почнеться восени цього року. Кількість учасників там обмежена.
Тепер вже точно відомо, що в Battlefield 6 буде відкрите бета-тестування. Дати поки що не озвучили, але, за словами інтернет-шерлоків із Reddit, в коді знайшли згадку про 4 серпня як можливий старт тесту. Ще показали офіційний трейлер гри, на жаль, не геймплейний. Але тепер краще можна зрозуміти сеттинг гри, її дух і який приблизно сюжет можна очікувати. Так от, час буде доволі реалістичним і близьким до нашого. В трейлері користуються зброєю на основі AR-систем, мають можливість запускати кинджали, а ще дуже-дуже багато сцен із руйнуванням. Майже весь трейлер – це демонстрація якихось руйнувань. Можемо зробити висновок, що саме на це і є основний упор в грі. Warhorse повертаються до Kingdom Come Deliverance, але меч в руки не беруть, беруть олівець. В грудні цього року вийде комікс на більше ніж 100 сторінок під назвою Untold Stories. Історії про другорядних персонажів – Радцик Кобила, Батюшка Богута і Коваль Мартін. Не менш цікаві персонажі другого плану. А над коміксом працюють самі Warhorse та сценаристи і художники не останньої черги. Supermassive Games вирішили, що жахів нам багато, тому перенесли горор Directive 8020 на перше півріччя наступного року. Гра мала вийти 2 жовтня, але не склалося. Також зі студії звільнили поки що 36 людей. А що буде далі, невідомо. Нагадаємо, що Directive 8020 – це кінематографічна гра в жанрі жахів із напруженим ігровим процесом виживання і розгалуженою сюжетною лінією, де вибір має значення. Нам подобається, що дух гри не зраджує минулим частинам, таким як Until Dawn та The Quarry. Нам вони сподобались, але чи зможуть вони підняти напругу, дотиснути гравців до відчаю і, чесно кажучи, звільнення команди нас вже напружили. Вийшло нове геймплейне відео до Mafia The Old Country. Що ти даси цій сім'ї, те й отримаєш назад. Бути частиною злочинної сім'ї Терізі накладає певні зобов'язання. І в трейлері нам показують, що ж очікує на тих, хто приєднується, особливо на нових солдатів, які ще не встигли себе зарекомендувати. Візуал і геймплей нам сподобався, окрім моменту із котячим зором. На наше особисте бачення, в мафії ці паранормальні сили не мають місця та не дуже то й потрібні. Пограти можна буде вже з 8 серпня цього року на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Цього тижня в Epic Games Store безкоштовно можна отримати Legion TD2. Це багатокористувацька гра про захист вежі, але можна грати і в однокористувацькому режимі. Захищайтеся від хвилі ворогів і знищуйте короля ворога, перш ніж вони знищать вашого. У партії може брати участь від 1 до 8 гравців.
Це добре, а в новеньке щось зможемо пограти? Зможемо. Зараз якраз і пробіжимося по новим релізам наступного тижня. 28 липня в реліз виходить Fumes. Озброюй свій автомобіль смертоносною зброєю і блукай безкрайніми пустками у грі бійці на автомобілях. Збирай апгрейди для своєї машини, щоб розплавити ворогів і босів в цьому дивакуватому світі. Ретро-атмосфера, ретро-автомобілі, ретро-геймплей. Це правда дуже схоже на суміш Death Stranding від Кодзіми та щось схожого на Twisted Metal. Є демоверсія та українська локалізація. Recharge – це гоночний симулятор із реалістичною графікою та фізикою. Налаштовуйте свої автомобілі та беріть участь у заїздах на трасах, натхнених реальними локаціями. У грі теж є українська локалізація. Primal Planet – це гра в жанрі Metroidvania. Розробкою, до речі, займалася лише одна людина. Так от Primal Planet поєднує елементи виживання та крафту із піксельною естетикою і насиченим сюжетом. Події розгортаються на дикій планеті, що кишить динозаврами. У гри є демоверсія і українська локалізація. Inkborn – це роголітний конструктор колод із картковою системою, що побудована на ланцюжкових комбо на основі гліфів. Упорядковуйте карти в тактичному бою, щоб отримати вражаючі ефекти. Налаштовуйте дерево навичок перед кожною грою, розвивайте нові здібності та відкривайте приховану історію світу, складеного з чорнила, металу та паперу. 29 липня виходить в реліз Grounded 2. Знову станьте маленькою людиною, але світ також сильно збільшився. У цій пригодницькій грі на виживання з відкритим світом так само доступна одиночна або кооперативна гра. Створюйте зброю та обладунки, будуйте свою базу та пересувайтеся по ігровому майданчику на своїй бабці або таргані. Але є дещо інше. І воно не забуло про вас. І вас чекає знайомство з ним. Day of the Shell – це тактичний рогалик в стилі один клік, один поворот. У зруйнованому і затопленому світі подорожуйте з острова на острів з єдиною надією і револьвером, кидаючи виклик богам і задобрюючи їх. Delivery Pals. Одягайте термосумки і вирушайте на вулицю разом із друзями. Вам потрібно доставити їжу іншопланетянам і зробити так, щоб остання компанія на землі не закрилася. Є українська локалізація. 30 липня виходить в реліз Gold Gold Adventure Gold. Золото створює Бога. Поринь у хаос містобудування. Заводь гігантських монстрів-улюбленців. Спостерігай за жалюгідними шукачами пригод. Підкорюй природу своєї волі за допомогою потужних заклять та наймогутнішої сили природи – золота. Симулятор золотої колонії, коротше кажучи. Бо хто ще не зрозумів, золото всьому голова. У грі є українська локалізація.
31 липня виходить в реліз NINJA GAIDEN Ragebound – нова гра серії NINJA GAIDEN від творців Blasphemous. Ця гра пропонує вражаючу, захопливу і складну пригоду в світі ніндзя, що надає новий погляд на класичну сагу в жанрі платформера з боковим видом. У гри є демоверсія та українська локалізація. Frosthaven – високооцінена настільна гра переходить в цифрову сферу у відеоігровій адаптації. Тактична рольова гра в стилі похмурого фентезі має глибоку механіку та складний, але захоплюючий геймплей, як в одиночній грі, так і в кооперативному онлайн-мультиплеєрі. Щось знайоме і водночас незвичне. Heartworm. Перейдіть межу і пориньте в світ, народжений зі спогадів. Захистіть себе за допомогою камери і розгадайте таємниці смерті в грі, яка виводить жанр жахів на виживання 90-х на новий рівень і поєднує фіксовані камери та перспективу від третьої особи. У грі є демоверсія, а виконана вона у олдскульному піксель-арт стилі, схожому на Resident Evil 2000-х років. 1 серпня виходить у реліз The Last King. Командуйте безстрашною грецькою армією проти перської навали. Набирайте, тренуйте і просувайте свою армію. Будуйте похідні табори, станції збору ресурсів, торгові аванпости та відбудовуйте своє зруйноване місто. Опануйте стародавню військову тактику і стратегію, щоб перемогти своїх ворогів. Коти й кіцюньки, обіймаємо вас міцненько, бо ми робимо все це для вас і дуже приємно бачити ваш відгук. Якщо хочете долучитись до прекрасних людей, які підтримують нас матеріально, то можна це зробити на Патреоні або у спонсорстві Ютуба. А ще запрошуємо подивитися наше останнє відео із маленьким дослідженням на тему того, хто ж фінансує багато незалежних ігрових студій. Інтригу тримати ніяк не вийде, ви вже і так, мабуть, догадалися, що мова йде про болото. І граючи в певні ігри, ви фінансуєте і військово-промисловий комплекс болота. В будь-якому разі, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!